У дитинстві я не мріяв стати лікарем, космонавтом або ж пожежником. Єдина пристрасть, яка мене дійсно захоплювала, була мрія стати футболістом. Але моє місце зайняв Михайло Мудрик. Тож тепер я вже двадцять чотири роки думаю, чим мені у цьому житті займатися. Міша, ну хоч, хоч футболку подаруй. Це жарт. За ці півтора роки я влаштував собі таку перевірку на міцність в плані працевлаштування та у процесі засвоїв важливі життєві уроки на шляху до власного призначення. Відповіді на питання, ким я хочу стати, в мене все ще немає, але протягом цього часу з'явились думки щодо вектору мого шляху. За статистикою, людина змінює свій кар'єрний шлях від трьох до семи разів за життя. І це цілком нормально, адже змінюємося в першу чергу ми, а по-друге, світ навколо. Виникають нові професії, до нас приходять нові можливості, в житті виникають нові відповідальності та, нарешті, з'являються або зникають амбіції. Швидко зрозуміти, до чого в тебе є талант і яким шляхом йти, складно. Можливо, в тебе є пристрасть до чогось одного, або це комбінація з декількох речей, або ж твою професію ще просто не придумали. Особисто я вважаю неможливим відповісти на це питання, якщо нічого не пробувати. Тож, я пробував. Я почав займатися Ютубом у досить юному віці і вже у сімнадцять років міг називати це роботою, бо воно приносило гроші. Тож, коли почалась війна і я втратив всіляке бажання з'являтися в медійному просторі, мені підсвідомо захотілося швидко перестрибнути на якийсь інший онлайн-напрямок, аби, як і раніше, працювати клацаючи комп'ютер та бажано якнайшвидше почати на цьому заробляти. Це був веб-дизайн, та у процесі навчання до мене швидко прийшло усвідомлення, що на опанування нової галузі потрібен не тиждень, а хоча б рік, і що перший час ти, скоріш за все, будеш заробляти нуль. Тож, урок номер один. Обставини сильніші за твої бажання. Це справді іноді так, попри те, досягати своїх цілей та бажань можна і треба, але для цього потрібно продемонструвати гнучкість, терпіння та самодисципліну. Е, мені сподобалась одна цитата з книжки, але я її знайшов на Ютубі, тож не пам'ятаю, що за книжка, але звучить вона так. Екстраординарні речі трапляються, якщо робити ординарні речі екстраординарний проміжок часу. Далі я займався волонтерською діяльністю для українських біженців в Данії та зрозумів, що зараз суспільству як ніколи потрібен мій досвід життя в країні зі знанням данської мови, а мені як ніколи потрібно знайти роботу.
Почавши з перекладача на фрілансі, мені пощастило працевлаштуватися за цією професією на повний робочий день у муніципалітет. Це стало моєю першою в житті роботою, де фіксована зарплатня, нормований робочий день, керівництво, контракт, колеги, прям по-дорослому все. Веб-дизайн щось якось забувся, бо я пірнув з головою у нову роботу та, чесно кажучи, на початку було складно пропускати через себе по десять-двадцять українців на день, у кожного з яких в очах біль, страх та розгубленість. Але я не мав жодного права порівнювати свої проблеми з тим жахом, через який пройшли мої співвітчизники, тож продовжив кожен день робити все, що можу. До речі, я встиг досить глибоко зануритися у професію перекладача, тож планую розповісти про це розгорнуто в окремому відео. Дайте знати, наскільки вам це цікаво, і таке відео незабаром вийде. Це був і лишається моїм основним прибутком та дуже важливим і цікавим досвідом, але вже через декілька місяців роботи я зрозумів, що глобально я звичайний гвинтик системи і що паралельно треба робити більше, якщо не хочу до кінця життя лишатися на тому ж самому рівні. Але повертаємося до назви цього відео та робимо висновок, що вигадати з порожнього місця собі новий напрямок досить важко. Тож, урок номер два. Якщо не знаєш, що робити, роби хоч щось, сперечайся з життям, бо в спорі народжується істина. Чесно, не знаю, як це пояснити логічно, але у процесі хоч якоїсь роботи до тебе приходить набагато більше ідей, думок та мотивації, ніж коли ти ходиш і просто розмірковуєш, чим в цьому житті займатися. Хоч якоюсь роботою для мене стали підробіток на стадіоні футбольного клубу «Копенгаген», по вечорам та вихідним я наливаю пиво, а ще іноді прибираю туалети у найбільшому концертному холі Данії Royal Arena. Це, вочевидь, тупа фізична робота, без відповідальності, без потреби щось там аналізувати чи приймати рішення, виключно формат, коли твій час купляють за певну суму грошей. Попри те, коли я йшов на цю роботу, я чітко розумів свою мотивацію. По-перше, довести самому собі, що я не цураюся брудної роботи і що є певні періоди в житті, коли обставини змушують робити, що не подобається, для того, щоб потім не не подобалось жити. По-друге, це навмисне бажання брати відповідальність за власне життя, мати змогу знімати квартиру, продовжувати інвестувати, донатити на Зе Се У, купляти їжу, мати змогу забезпечити себе та за нагодою радувати близьких. Ну і по-третє, важливо не... А, стоп. Це вже урок номер три. Важливо не що ти робиш, а твоє ставлення до роботи.
Уявіть собі величезний механізм, куди щотижня за власним бажанням приходять десятки тисяч людей, віддають гроші за квиток, купляють їжу та напої і отримують задоволення від проведеного часу. Потрапити всередину робочого процесу такого підприємства – це неймовірно цікава нагода спостерігати та вбирати в себе розуміння, як влаштоване місце, де за вечір генерується сума виторгу, яка може і не поміститися в калькулятор, де проходять футбольні події світового масштабу, куди приїздить Кендрік Ламар, фіфті Сент та де нещодавно свій останній концерт в житті давав Елтон Джон. А я на ньому працював. Так, звісно, ти можеш всього-навсього там наливати пиво чи прибирати коридори, як я, але в тебе завжди є можливість спостерігати та запитувати. І особисто для мене такий досвід цінніше декількох сотень данських крон, які мені платять за зміну. Ну і мої особисті правила на кожній роботі, незалежно від завдань та умов, завжди приходити вчасно, виконувати свою роботу якомога краще, казати дякую, посміхатися, тобто намагатися бути професійним. Так, це може звучати смішно, коли мова йде лише про прибирання, але зі смішного і формуються корисні звички та вміння брати відповідальність за свої домовленості. Урок номер чотири. Чи вже п'ять, напевно. <clears throat> Ніколи не кидати почате одразу. Як би тобі важко не було, не сексизм, але особливо якщо ти чоловік, зламавшись після першого ж разу, це утворює замкнене коло, і ти і надалі будеш розуміти, що у разі будь-якої труднощі можна просто сказати «це не моє» і, по суті, зробити крок назад. Тому я для себе одразу вирішив, що піду я з цих робіт тільки в двох випадках. Якщо це буде реально псувати моє здоров'я, або я знайду собі кращу альтернативу. Так і трапилось. Коли мізки почали працювати, я знайшов собі ще одне джерело доходу. Через свого колегу домовився з окремим бюро робити письмові та телефонні переклади ще й для них, тож іноді замість шести годин прибирання я можу собі дозволити попрацювати головою дві-три годинки та заробити ті ж самі кошти, що й фізичною працею, а різницю у часі витратити на нове відео для Ютубу, наприклад. Але Ютуб – це трошки інше. Він завжди був для мене творчою ділянкою, яку мені складно сприймати як роботу, бо працездатність напряму залежить від натхнення.
Повірте, до війни я заробляв на Ютубі гроші, які зараз і в половину не заробляю на звичайній роботі, але мені це не завадило зробити паузу у півтора роки, якщо воно, ну, не йшло. Коли я відчув, з якою легкістю я забув про кар'єру блогера, одразу зрозумів, що для мене це ніколи не було про гроші, і що тільки щирий підхід знаходив відгук у глядачів та приносив задоволення мені. Тож, повернувшись, я розумію, що мені все ще подобається процес, це мій спосіб самовираження, а якщо колись настане час і знов вийде на цьому заробляти, чому б ні? Моє відношення до життя зараз чимось нагадує відношення до цього каналу. Робити, що заманеться, а далі буде видно. Звісно, в мене є свої плани, думки та цілі, але я прийшов до того, що мені легше живеться, про це не думаючи, а думаючи про те, що і як зробити зараз. Дивовижні речі починають траплятися, коли ти просто продовжуєш. Просто продовжуєш. Тому я буду продовжувати тренуватися. Хто б що не казав, футболістом стати ніколи не пізно. Прем'єр-ліга нікуди не дінеться, тож, Міша, готуйся, я йду за тобою.